Хто працює в магазині? Продавець. Його ти точно знаєш, якщо вже ходив з мамою до магазину. Це той, хто продає тобі товари, а мама або тато віддають йому гроші за товар. Касир – це той, кого ти зустрічаєш на касі в магазині. Це теж продавець, але має обов'язково спеціальний апарат, який допомагає йому в роботі. Вантажник – це той, без кого товари не попадуть до магазину, бо машина заїхати в магазин не може, і товари переносить вантажник. Адміністратор в магазині здійснює роботу, щоб ефективно обслуговувати клієнтів, навіть таких маленьких, як ти. Всіх запам'ятав? Загинай пальчики. 1 – продавець, 2 – касир, 3 – вантажник і 4 – адміністратор. Молодець!